Ось така смакота у нас вийшла. Для цього нам потрібно баклажани, сирок, печериці, цибулька, помідорчики і майонез. Чуть не забувся, треба ще таке куріне філе. Беремо баклажанчик і нарізаємо його отакими смужечками. Тепер беремо філе. Ось такими кубиками нарізаємо це все філе наше. Беремо печериці і нарізаємо такими смужечками. Ставимо сковородку на огонь і додаємо сюди трошки масла. Цибульку можна нарізати напівкольцями. Даже отак, я думаю, буде краще. Поки м'яско жариться, нарізаємо помідорчик кружечками. М'яско у нас вже піджарилось, тепер додаємо сюди печериці. Беремо сирок і його натираємо. Тепер до курочки і грибочків додаємо цибульку. Гарно у нас все виходить. Тепер додаємо сюди трошки перця, трошки сольки. Пахне вже як. Ось така гарна начинка у нас вийшла. Беремо капельку мьода, це обов'язково. І отак це все розмажуємо по нашим баклажанам. Тепер трошки підсолюємо, перчимо і додаємо трошки сухого чесночку. Тепер беремо нашу начинку і викладаємо на баклажани. Як вона пахне, та ти що? І так, бачите, я начинку вже везде розложив. Тепер беремо помідорчик і отак робимо. Тоже розлажуємо по всім баклажанам. І всю цю красу ми притрушуємо сирком. Так. Ось така краса у нас вийшла. І тепер ми ставимо на 20 хвилин при температурі 200 градусів в духовку. І трошки додаємо майонеза зверху. Ось така краса, друзі, у нас вийшла, бачите? А пахнуть як. Ви б це чули. Яке ж воно тільки добре, воно смачне, соковите. М'яско ніжне, начинка ніжна вся. Помідорочки дають свій смак, сок. Самі баклажани сочні. Я вам скажу, це тема номер один. Дуже смачно. А ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, робіть репости. Мені буде дуже приємно. Слава Україні!